Привіт, друзі! З вами канал Вікторія та Поросята. Давно не викладали відео, тому що трошки запрацювалися. Була погода, все висаджували, трішки розсади продавали. Ось такі справи. Тому дивіться нас, підписуйтесь і дякуємо за перегляди. Ось наші огурчики в теплиці. Тут ще рукола росте, квіти лишила, щоб потім радували око. Ось такі огурчики вже квітнуть у нас. Ось тут такий гарний. Скоро буде початок збору урожаю. Навірно, через недільку. З цієї сторони у нас помідорки і салат. Теж помідорки радують, уже квіточки випустили. Деякі навіть розквітли. Тому тішимося, що в нас на даному етапі все виходить. Ось чоловік підключив капельний полив. Ось, як бачите, капелька там капає. Замульчувала, щоб влага трішки держалася довше. Ось така красота тепер у мене в тепличці. Це мені тітка презентувала таку фіалочку. В дім ще я не занесла, бо думаю, молодший син, щоб до неї не добрався. І попробую з листочків наживцювати. Ось так проходять наші дні. Ось вже пройшло півдня, трохи працювали, трохи з дитиною сиділа. Ось хочу вам показати нашу ранню картопельку. Проходили заморозки по Україні, але, слава Богу, нашу місцевість пронесло. І в нас ось така картопелька. Красиві кущики. Я вже тут її просапала. Там далі капусточка, але багато зійшло цього року тут і картоплі. Ми поки що її залишили, щоб на ранню її копати. Тут капусточка. Там, як бачите, наш салат, який ми садили, червоний і зелений. Там ще помідорки в парнику лишились, капусту ранню ми звідти вже продали. Тому ось такі справи. Там вдалечінь видно кукурудзькі рядочки наші зійшли. Там бурячки, квасоля тільки сходить. Тут я ще не досапала.
Ось такі справи. Все зелене, все квітне. Недавно чоловік косив сад, вже знов все заросло. Е, після роботи немає, коли бо ночі приїжджає. Там курочки наші, зараз підемо до поросяток, покажу, як вони себе ведуть. І покажу вам наші е, цеплята, які в нас вилупилися. Ось ще у мене є тут такий в садочку. Раніше був парничок, а зараз просто горошка, але я тут теж буває сію. Там у мене щавель, а тут ще у мене є капусточка. Вона вже замовлена. Вчора я обробила її від хвороб всяких шкідників. О, чекаю, що трішки підросте і буду роздавати людям. Ось чуєте, наші поросята чують мене і вже кричать до них. Дивіться, що вони тут наробили. О, і курочка коло них. Зараз води вам наляю, бачу, що вже немає. Такі кабасики. Риють все, риють все. Понаривали ями. Тільки давала зеленого пів, півгодини тому, вже все голо. Щас принесу. Я вже не встигаю за вами. Ви тут як в ресторані не вспієш принести перше, вже кричать, давайте десерт. Ось так і вони. Ось такі в нас справи, любі друзі. Поросята ростуть, Пепа росте. Через місяць чекаємо поповнення поросятками. Ось у нас тиха година. Ось так Пепа віддихає. Ось наші цеплятка бояться. Маленькі цепочки. Є й голошийки, є рабенькі, коричневенькі. Ось так собі сидять. Ось наші перепілочки. Ось такі справи. Все зеленіє. Краса. Такі в нас справи, любі друзі. Тому буду закінчувати своє відео. Якщо вам понравилося слідкувати за нашим каналом, за нашою сім'єю, ставте пальчик вверх, підписуйтеся і не забувайте.